Друзі, всім привіт! Компанія «МОТТОР Україна». Сьогодні знімаємо скаута, двісті сорок четверта модель. Це моделька ікс ті, тобто коробка три плюс один. І розкажемо за неї, за цей трактор більш детально. Давайте почнемо з ціни. Багато людей телефонують і просять на-, називати одразу ціну на трактор. Вона актуальна на сьогоднішній день, це п'ять тисяч двісті доларів з нашою доставкою. Гарантія на скаути, хто не знав, офіційно вже два роки. По трактору. Трактор має КМовський триста вісімдесят п'ятий мотор, який стояв до цього в тому році, по-, в позаминулому році. Тобто мо-, мотори не міняються, сам трактор має модифікацію, це двадцять четвертий рік, дев'ятий місяць, випуск заводу. Хто не знав, завод називається Сайлонг, і сам трактор, в принципі, в Китаї випускається як Сайлонг. У нас його локалізують як скаута. Е, передні крила має, зіп, передні довантажувачі на е, передньому мості, там шість по сім кілограмів, тобто нормальні довантажувачі. Е, шість чотирнадцять, по-моєму. Зараз перевіримо, подивимось. шість чотирнадцять, да, ось знімаю. Передня резина з гідропідсилювачем керма, дев'ять і п'ять двадцять задня резина. Е, значить, по нюансам, цей трактор має метр п'ять, метр десять колію. Тобто метр двадцятої колії тут, на жаль, немає. Передні колеса у вас перекидаються дев'яносто шість сантиметрів і метр п'ять. Задні колеса у вас ідуть розсувного типу, там можна ступицю на валу виставити. Е, із переваг, передній міст у вас редукторний, посилений сайлонговський чулок передній йде. Е, гідропідсилювач керма, він працює від окремого насоса. Повністю ледовська оптика, пластиковий капот, передня частина пластикова, так він металевий, але оце все воно з пластику зроблено, молдинг. Оце мінус, тому що, е, ну, камінчики літають, понятно, що можна щось відколоти. Е, маса йде а цих моделях вже новітня, тобто пружинного типу, вона не зламається, вона дуже класно працює. Тут нюансів немає, скаути молодці в цьому питанні. Коробка. Коробка з отакою зручною кулісою для е, кращого перемикання. три плюс один, повишені, поніжені, е, вмикається ВОМ, гідравліка працює, вол, вал відбору тут п'ятсот сорок обертів, приборна панель комбінованого типу, тобто електронна плюс механічна, зроблена отакого от з цільного матеріалу. Пластик, він не боїться взагалі, е, води, тобто можна мити, спокійно працювати. Перейдемо до задньої частини. Так, позаду у нас знаходиться навісна система, трьохточкова, стандартна, два гідровихода, шестишліцевий вал, причіпний механізм, він е, жорстко зафіксований під палець кріплення, е, Т-образна пластина, не дуже довгі клешні, тобто тут фрезу треба підбирати під вашу клешню. Е, по стандарту це або Д Т З один і чотири полегшена, або скаут один і чотири полегшена, або бабак, фреза один і чотири звичайна теж сюди становиться. Е, всю цю інформацію, в принципі, менеджер вам проговорить, щоб ви накупили те, що вам треба буде переробляти.
Е, Цей трактор має заднє блокування диференціалу, е, має отаку от селонговський посилений чулок, непоганий барабанчик задній, е, барабанні гальма також у нас присутні. Є розпорка для крил поперечина. Е, Самі крила йдуть з ледовською оптикою. Е, Задній ліхтарик у нас встановлений. І маємо з двох сторін ручки для того, щоб триматися при їзді про, по нерівностям. Е, Ще з нюансів. Скаути відрізняються чим? У них, як можете побачити, немає взагалі рычага декомпресії, тому що цей трактор заводиться і глушиться як автомобіль, чисто ключем. Повернули, провернули. Це їх е, великий плюс, але чомусь за це дуже мало хто знає. Е, Трактор, як я і сказав, має два роки гарантії, п'ять тисяч двісті доларів, доставка по всій Україні абсолютно безкоштовна, без передоплати. В будь-яку область ми привозимо, доставляємо техніку. Тому замовляйте, е, купуйте техніку в перевірених містах. З вами була компанія «МОТТОР Україна». Для замовлення цього трактора переходьте на сайт або набирайте номер, який бачите у себе на екрані. Пока-пока.